Всім привіт! На зв'язку ібіс, і в цьому відео ми розглянемо військові демисезонні черевики від американської компанії First Tactical. Називаються вони Operator Boot, і всі свої жарти про диванних мамкіних операторів можете залишити там в коментарях під відео. А ми розпочнемо огляд. Черевики ці цікаві тим, що мають великий запас міцності і при цьому чудово дихають. Тобто в них можна перебувати тривалий час і при цьому навантажувати без остраху, що з ними щось станеться. Для цього в них реалізовано ряд цікавих технологічних рішень. Черевики ці пошиті зі шкіри та нейлону, місця з'єднання тканини прошиті подвійним швом, а носова частина черевика підсилена спеціальним композитним поліуретаном Torsion Flex, який на 75% легший за сталеве підсилення, але в принципі виконує ту саму роль. Для покращення вентиляції в цих черевиках тут застосовано технологію Ortholite, суть якої полягає в тому, що коли ви одягаєте взуття, всередині в спеціальних місцях залишаються повітряні кишені, які, власне, і покращують циркуляцію повітря всередині взуття. Також всі тканини всередині мають спеціальне просочування, яке запобігає розмноженню бактерій та утворенню відповідного запаху. Зносостійка еластична підошва цих черевиків виготовлена із евапіни та стійка до мастила та слизьких поверхонь. Також цікавою фішкою цих черевиків є те, що в них є три кишені. Три кишені, шановні, непогано, да? <laughs> Як для черевиків. В одну з яких можна сховати шнурки. Ця кишеня розташована під емблемою First Tactical. Отаким чином це відбувається. Ще дві кишені розташовані по бокам черевиків. Вони досить неочевидні, і людина, яка не знає про існування цих кишень, на швидкоруч їх не знайде. В них можна ховати якийсь дрібний кишеньковий став. Сама компанія First Tactical позиціонує ці кишені як для розташування тут ножів типу Boot Knife, тобто маленьких ножиків, які зроблені для того, щоб бути вмонтовані в черевик бійця. Черевики ці виготовляються на острові Тайвань, доступні у всіх розмірах та в двох кольорах. Це чорний колір та, власне, колір тан. А на цьому все. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!